Як розвинути навичку психічної стійкості? По-перше, нам потрібно усвідомлювати цінності, за якими ми будемо рухатись далі. Хоча б раз на рік задавайте собі таке питання. Розуміння та усвідомлення цінності, за якими ми будемо рухатись далі. Наприклад, я ціную глибокі стосунки з людьми. Любов, дружбу, гроші, дітей, родину і так далі. На другому місці це буде дія. Якщо я усвідомлюю щось, тому я дію. Усвідомлюю глибокі стосунки з людьми, тобто будування їх, дію – це буду щось робити для того, тобто спілкуватися. Я ціную гроші, для того я буду їх заробляти. На третьому місці це мислення, адже воно є вектором, який закладено в нашому житті, тобто хід наших думок, про що ми думаємо, для чого ми думаємо і так далі. Тобто е, наш мозок працює з тією інформацією, яку ми туди закладаємо. Четверте – це енергія та емоції. Енергія – це наше тіло. Займайтеся спортом, гімнастиком, різними видами спорту, пробіжка і так далі. І від того будете отримати емоції. Тобто, п'яте – це буде спілкування. Будуйте, не стидайтеся будувати міцні